двадцятого лютого в Радехові урочисто жалобними заходами вшановували Героїв Небесної Сотні. В присутності численної громади поминальний молебень відправили священники Радехівського деканату Української греко-католицької церкви на чолі з деканом Радехівським отцем Юрієм Михалюком. З патріотичною промовою виступив настоятель храму всіх святих українського народу села Вузлового отець Роман Назаркевич. Свого авторського вірша, присвяченого Героям Небесної Сотні, продекламувала ветеран боротьби за незалежність України, жителька села Павлова Марія Соболевська. Світлу пам'ять полеглих героїв вшанували хвилиною скорбного мовчання. Разом з учасниками заходу квіти та запалені лампадки до підніжки меморіалу Героям Небесної Сотні склали перші керівники районної та міської влади, учасники Революції Гідності та учасники АТО на сході України. Пропонуємо подивитись відеосюжет про цю подію.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй.
Воскреси з мертвих, живим і мертвим володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всіх хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу усопших рабів Божих небесну сотню, що ми нині тут по них поминання творимо, в оселях праведних оселить на лоні Авраама, упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує, спасе.
Сама одна людина не може нічого зробити. З двох складається сім'я. Щонайменше двоє людей треба, щоб створити колектив, трудовий чи творчий. Більше треба людей, щоб творити народ. Навіть втворення церкви, формула церкви є така: де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я буду серед них. Нині ми, дорогі браття і сестри, стоїмо біля цього пам'ятного знаку щоб вшанувати тих вибраних із народу. Я не перебільшую, скажу так, вибраних із народу, котрі заявили на цілий світ, що українці мають таке лице, прославлені на цілий світ, не тільки артистами, спортсменами чи науковцями. Українці прославлені тим, що вони мають своїх героїв. І ті герої умовно названі Небесною Сотнею. Українці здатні на те, щоб віддати все, що вони мають, заради того, щоб захистити того, хто є поруч. Саме Небесна Сотня зруйнувала той міф, що українці є продажні, такими, як малювали завжди нас наші сусіди, і, так, і такими хочуть нас показати далі. Саме Небесна Сотня змінила лице нації. Нині, дорогі браття і сестри, я хочу сказати, що на, на тій сотні, на тій сотні втрималася незалежність України. Саме ними була змобілізована нація. Саме через них, через їхній геройський вчинок, ми дістали таку величезну кількість добровольців, які, які сміливо просто штурмували воєнкомати тоді, коли треба було захищати батьківщину. Саме вони зуміли об'єднати цілу Україну, бо тут є представники різних регіонів, тут представлена вся Україна. Ні один ідеолог, ні один промовець, ні мудрець не міг придумати того. Вони послухалися голосу свого серця, голосу своєї совісті. Бо совість, совість має у собі, совість має у собі певну, певну Божу мудрість. А Божа мудрість каже так: немає на світі більшої любові, ніж тої, коли життя своє кладеш за друзів своїх. Нехай Господь Бог у блаженному успенні вічний упокій. Подай, Господи, присно поминаємо рабам Твоїм, героям Небесної Сотні, що поклали своє життя за волю України, і сотвори їм вічная пам'ять.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Та ось лунає тужний спів. Прощається Майдан із вами. Ви рано із життя пішли, щоб Україна скинула кайдани. Задумайся, слухаючи ті слова, і не забудь молитву прошептати: прости, Небесна Сотне, і прощай, простіть, хто може нині ще прощати. А за тих, що нині на війні, за них ми молимось щоднини, щоб Матір Божа всіх їх берегла, вернулися живі в свої родини, за хлопців тих, що у окопах сплять, і холод, голод, страх терплять, за діточок, які своїх батьків чекають, за матерів, що за синами гіркі сльози проливають. Пречиста, зглянься із висот і захисти український наш народ. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені.